Ми приступили до виконання робіт у липні 2023 року. Дом повністю посилений металоконструкціями, ну, в тих частинах, де були руйнування. Ну і потім вже пішли оздоблювальні роботи. Ну, наразі ми на фінішній прямій. Тут був ЦНАП, теж зруйнований, майже усі перестінки були зруйновані і наразі відновлені. І зараз ми теж на фінальному етапі оздоблювальних робіт. Укладаємо керамічну плитку на підлозі, потім буде фарбування стін. Теж тут передбачено санвузол для людей з обмеженими можливостями. Там в окремому приміщенні будуть передбачені приміщення для прийому ветеранів війни. От, і також вони будуть всі зроблені з інклюзією. Процент виконання робіт десь 88-90%. Роботи ведуться кожен день, окрім неділі, з 7 ранку до 6 вечора працюємо.